Всім привіт! Якщо ви щось пропустили, то час не суботніх, а пекельних вершків, шановні. Під ваше лате свіжі подробиці суду над Паф Дедді, де він вже не схожий на музичного магната, а скоріш за все на гангстера-маньяка з Netflix-драми. Адже свідок цього тижня розповіла таке, що тільки за це нешановному пі Дідді світить як мінімум десятка. Угу. Потім перейдемо до Джей Ло, яка просто сіла в калюжу, в калюжище на сцені American Music Awards, де вона була ведучою. І в мене, чесно, і співчуття, і істерика одночасно, бо робила вона, а соромно було мені. Ну а на десерт також мої пару слів захист нової красуні акторки, яка зіграє Герміону Грейнджер для серіалу про Гаррі Поттера на ейч бі о. Отже, наливайте, що ви там п'єте зранку в суботу, і поїхали. Розкажу про дуже цікаве засідання в суді над Пафом Дедді, бо свідчення давала його колишня асистентка Капрікон Кларк. Уявіть собі, молода дівчина, яка мріє зробити кар'єру в музичній індустрії, десь всередині дев'яностих вона працює з різними зірками і прагне до чогось більшого, і розміщує своє резюме на сайті на платформі Monster, на яке їй відповідає сам Паф Дедді, і запрошує її на роботу. Це на хвилиночку кінець дев'яностих, розквіт, самий розквіт Пафа Дедді як виконавця, продюсера, репера, музиканта, ну і оце все ви знаєте. Так от, спочатку Кларк, ця дівчина, вона організовує фотосесії для нього, а потім стає особистою помічницею, асистенткою. І починає керувати жіночою лінією Шон Джон, бо ми тепер знаємо, що Шон Діді Комс, він ще й кутюр'є. Так. Згодом вона стає глобальною директоркою його бренду, а це нічого собі, тобто говорить щось про її все ж таки професіоналізм і репутацію. Але не все так просто, вона ж дає свідчення. І якось одного разу, саме на початку її кар'єри у Шона Діді Комса, трапилась біла вечірка на честь Дня Незалежності Штатів. І, як потім виявилось, з будинку в цей час зникли орендовані коштовності Пафа Дедді. Тобто він їх орендував у якогось ювеліра. І тут, шановні, для Кларк Капрікон почалось пекло. Її буквально взяли в заручники. Буквально її взяли в заручники. Ізолювали в невідомій будівлі, змушували проходити детектор брехні. Там був чоловік-охоронець, здоровий, як вона його описує. Вона там називає і ім'я його, То він їй сказав:
Не пройдеш детектор, тебе викинуть в річку.
всі ці допити в підвалі старого будинку тривалі п'ять днів. Уявіть собі, під постійним наглядом людей пі Дідді. Тобто вони керувались його наказами. І вони не приховували цього, вони і так це про це і сказали. А далі було ще гірше. Знаєте, на цьому моменті можна було подавитись просто попкорном, якщо хтось його їв під час перегляду цих засідань, прослуховування цих стінограм. Паф, вона так називає Пафа Деді, одного ранку увірвався до неї в дім із пістолетом. І бо дізнався, що Кесі Вентура, його дівчина, про неї ми вже говорили, зустрічається з репером Кід Каді. В цей час, коли він увірвався додому до Кейпрікон Кларк, він її змусив сісти в машину і поїхати до Кіда Каді. Тут цитата.
Ми зараз поїдемо і вб'ємо цього нігера.
Пістолет лежав у нього на колінах, коли вони їхали до будинку Каді. Там Дідді та його охоронець зайшли всередину. Капрікорн, розуміючи, що відбувається щось страшне, зателефонувала Кесі, попередила її, а потім побачила, що Паф її витягнув з цього будинку, ось Кесі Вентуру. Кудись вони там приїхали вже додому, і він її просто бив на вулиці. Просто серед вулиці, біля свого дому, чи де він там її бив, в присутності великого велетня-охоронця. На це дивилась Кейпрікон Кларк, на що він їй сказав, цитата.
Якщо втрутишся, буде як з нею.
Тоді Кейпрікон відійшла там десь за куток і подзвонила матері Кесі і сказала їй: «Він б'є вашу доньку до півсмерті. Я не можу викликати поліцію, але ви можете це зробити». Після цього вона звільнилась від Пафа Деді, вона не, не вивозила це спостерігати за цим насиллям, жахіттям, але це було лише початком її другого пекла. Бо Паф Деді її лишив повністю пенсійних виплат, страховки, будинку, автомобіля, заплямував її ім'я в індустрії, перекрив доступ просто до всієї роботи. В неї, у Кларк, є син, він з аутизмом, їй потрібна була, необхідна була робота, і вона починає просто активно шукати, але що? Її нікуди не беруть. Взагалі. Дідді перекрив їй все. І коли вона про це розповідала, вона плакала, бо це буквально її змусило повернутись до Пафа Деді знову. Цитата.
Я повернулась до нього, бо хотіла повернути своє життя.
Зараз я вам ще наведу декілька цитат, які показують, як він взагалі впливав на людей.
Мене вражав той рівень бізнесу, в якому він тримав владу. Паф був магістром брендів. Я багато чому навчилась у містера Комбса. Він тоді зламав цю стіну для нас, темношкірих, у діловому світі.
Та, як ми бачимо, він просто їй зламав життя. Кларк – професіоналка. Вона займалась альбомами, працювала з Фоксі Браун, Джей-Зі.
І вона, типу, була як маркетолог, просувала їх альбоми, ось ці організовувала імідж, фотосесії, ну, тобто вона прям просувала артистів. І вона була в цьому найкраща. І саме за це Паф Дедді ось вважав її професіоналкою. Він тому її брав е, знов на роботу після її звільнень, і вона постійно піднімалась вище, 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 розумієте? Але це була ось не просто влада або робота під тиском. Ні, це був токсичний, жорстокий, жорсткий, агресивний, ревнивий чоловік, який показував не тільки там кулаки, погрожував, а він просто ламав людей психологічно, системно, під тиском, і ще й наганяв страху і завдавав принижень, розумієте? І так, хочете, називайте це стокгольм...
Важливо зберігати спокій та здоровий глузд.
І так, хочете, називайте це стокгольмський синдром, чи залежністю, чи слабкістю. Але його дійсно боялись, бо це були не просто погрози. Адже кожен, хто з ним працював, розумів, ці погрози можуть стати реальністю. Тебе просто можуть викинути в річку. Все. Якщо чесно, я була в шоці, коли слухала її свідчення, бо уявіть собі, за одне тільки ось це викрадання, за одне розмахування пістолетом, за одні ось ці стерті серійні номери на гвинтівках, як виявилось, ті гвинтівки, які знайшли в його будинку, там стерті серійні номери. Це якби, ну, дуже сильно незаконно. Його вже мали би посадити і не на один рік. І от що ще було дуже цікаво послухати, це тоді, коли адвокати Дідді задали питання Кейпрікон Кларк щодо того, чи вважала вона Кессі Вентуру талановитою співачкою. Так як Кейпрікон, вона повністю відповідала за її імідж, за її просування, за всю ось цю організацію її альбома. І вона відповіла, що
Кессі неймовірно красива жінка і непогано співає.
на що далі адвокат запитує.
А Шон Комбс допомагав їй більше, ніж комусь іншому.
Тобто тут мається на увазі інші артисти його лейблу, на який була підписана Кессі Вентура. На що Кларк відповідає,
Він надавав Кессі стилістів і музикантів, буквально все, що потрібно для того, щоб зробити з людини зірку.
що в індустрії, якщо ти з тим, з ким треба, то для тебе створять штучний образ головної зірки сцени. Такий, на який вистачить ресурсів і контролю. Тобто фактично з будь-кого можна створити хоч саму Дженніфер Лопес.
Так, я згадала її не просто так, бо саме після цих свідчень і саме після цього коментаря коментатори знов почали згадувати перші кар'єрні кроки Джей Ло під наглядом і контролем Пафа Деді. Так, працьовитості в неї не займати, безперечно, вона паше як коняка. Але з ким і як вона прийшла на сцену, і ось ця вся історія зі зброєю і перестрілкою в клубі робить її популярність особисто для мене дуже сумнівною, чесно. Знімалась би собі в кіно і не знала би того сорому, який трапився з нею на сцені American Music Awards. Переходимо до неї. Якщо ви ще не втратили віру в музичні премії, не хвилюйтесь, American Music Awards зробить це за вас. Цього року я ледь-ледь додивилась шоу до середини. Це було настільки нудно, нецікаво, негарно та взагалі, зараз розкажу. Головне моє питання полягало в тому, скільки ще Дженніфер Лопес буде давити себе сексапіл. Бо скоро це вже буде викликати якийсь колективний гастрит, чесно. Дженніфер Лопес стала ведучою American Music Awards двадцять двадцять п'ять. На сцені блиск, каміння, комбінезони і поцілунки. Одразу з двома танцюристами – чоловіком і жінкою. Я не знаю, ну це так виглядає, типу, дивіться, я все ще можу бути провокаційною. Але справа в тому, що цього не зрозумів ніхто. І відверто це виглядало погано і некрасиво. Це зовсім не легендарний поцілунок Мадонни, Брітні і Крістіни. Там, вибачте, це був разнос, це було круто, офігенно, стильно, в тему. Мадонна там в самому виступі була типу їх чоловіком чи там хлопцем, а вони її нареченими. І цей поцілунок був логічним до цієї, ну, такої обіграної сценки. І, звісно, шик-шек шоком, воно Джастін, бідний, не знає, куди дивитись. У Джей Ло це виглядало сумно, і мені її відверто було шкода. Ну, а головний посил від цієї співачки слеш акторки в тому, що, типу, це як жест підтримки і показу прояву такої свободи, що от вона вільна жінка в Америці на сцені цілує і хлопця, і дівчину. Плюс до того вона ще там підтримує і організацію Л Г Б Т К плюс спільноти. Ну, тобто така своя своячка, знаєте, своя серед своїх. Але для всіх це був жест відчаю і величезного лицемірства. А чому? А тому що Джей Ло дуже любить гроші, ну, це нормально, і дуже любить за ці гроші поступатись своїми принципами. А це вже дуже не дуже, погодьтесь. І саме за це її і запитали. Бо за останні кілька років вона часто виступала в Дубаї і Саудівській Аравії на приватних вечірках і на відкриттях різних нових майданчиків. Так от, Ні для кого не секрет, що це дуже такі тоталітарні країни, і там жорсткі анти-ел ге бе те ка плюс закони, розумієте? А тут на сцені в Америці вона така, типу, та ну, ви що, guys, я з вами, я своя, я така, як і ви, я вас всіх підтримую, ну бачите, яка я вільна, роблю, що хочу, цілую, кого хочу. Ну, коротше, ви зрозуміли. Це було щось не просто суперечливо, а, знаєте, геть неприйнятне. В ось цій її позиції підтримувачки всіх і вся. І так, Мадонна теж виступала в О А Е в Абу-Дабі. В червні дві тисячі дванадцятого року вона там дала аж два концерти в рамках свого світового туру. Однак її концерти викликали значну критику через провокаційні костюми, сексуальну тематику та використання християнської символіки. Отак. Попри це, багато представників ел ге бе те ка плюс спільноти в Еміратах позитивно оцінили її виступи, відзначаючи підтримку прав цієї спільноти та і сміливість у висловлюваннях. Отако. Тобто Мадонна не зрадила ні собі, ні своїм принципам, розумієте? Тут Дженніфер сіла в калюжу, бо їй до Мадонни, звісно ж, як до неба рачки. Коротше кажучи, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. Вибач, Джейло, за таке порівняння. Коротше, Джейло хотіла бути зухвалою, політичною, драйвовою, вайбовою і мегазіркою. А виглядало це так, типу, я не знаю, хто моя аудиторія, я взагалі не знаю, що я тут роблю, я хочу щось робити, треба щось робити, треба привертати увагу, будемо привертати увагу. Все. І це, до речі, ось про це лицемірство, це те ж саме з її алкобрендом. Вона не вживає алкоголь, вона постійно говорить про те, що вона алкоголь не вживає. У Бена Аффлека, коли він почав там з нею жити, почались проблеми з алкоголем, тобто, ну, це така для неї, для її сім'ї, ну, типу, болюча тема. Але вона робить алкобренд, випускає його, в рекламі знімається, типу вона там щось п'є. Ну це все лицемірство, це все, я не знаю, для кого Джей Ло вважається приклад чи рольова модель, чесно. Не любила я її ніколи, не вважала крутою виконавицею, тому не знаю, пишіть, що думаєте з приводу цього. Ну і, звісно ж, паралельно йде суд над Пафом Дідді, який був її колишнім коханцем, коханим, продюсером, там три в одному, знаєте. Ну і звісно, що йдуть такі розмови, що типу Джей Ло має виступати свідком, бо вона була безпосередньо залучена ось до цієї перестрілки в клубі, і в, там в кінці знайшли все ж таки зброю в її сумочці, тобто якось це все там було дуже дивно. Попри все, Джей Ло пішла на сцену, забабахала ці поцілунки. Ну, не знаю.
Сама премія, яку вона вела, вона там змінила декілька нарядів, щось п'ять чи шість. Мені всього декілька сподобалось, сподобались, але ось цей синій з цими накладними стегнами я трохи не зрозуміла. Я не знаю. Ну, виглядає на ній це трошечки, ну, це сценічні образи, добре. Але це, знаєте, не допомогло, бо премія зібрала взагалі рекордно маленьку кількість глядачів, як онлайн, так і офлайн. Чому? Тому що там взагалі нікого не було із якихось суперзірок, ну, зараз, які там на слуху, які популярні, нікого, розумієте, крім Дженніфер Лопес. Ну, якби, а ну, Шабузі ще був класний. Звісно, відмітили Бійонсе, її, звісно, там теж не було, але хто придумав кантрі в Америці? Подивіться на цю реакцію. Так, Бійонсе. Ну, це трендець просто.
This award went to the Carter family, who basically invented country music.
Кантрі винайшла Бійонсе. Це підпис десь і підпис десь просто. Ну і що ви хочете? Якщо виступ Гвен Стефані був записом, типу людям в цьому залі, глядачам показували запис виступу Гвен Стефані. Її навіть не було на цій премії. Я спочатку, коли дивилась, я спочатку не зрозуміла, що це запис. До мене потім тільки дійшло, що, це, що я по телевізору бачу запис з екрану. Це капець. <laughs> Ну, уявіть, а, крінжометр взагалі цієї премії. Ну, коротше, значить, там, знаєте, ще кого не було? Навіть не було Біллі Айліш, яка зібрала там всі нагороди просто. Її нагородили всім, чим тільки можна.
And the American Music Award goes to Billie Eilish.
Взагалі, от не отримала на Греммі вона своїх нагород, от їй на цій American Music Awards дали все.
The year. This is so crazy. I feel speechless.
Але вона також виступила там щось в записі, сказала всім дякую.
Thank you so much. I love you all so much.
Ці записи якісь вони були ну такі недолугі, такі дивні, в якомусь там коридорі.
I wish I could be there tonight. I'm on tour. I get to see you all over the world.
Ой, коротше, взагалі ні Сабріни, ні Чарлі Екс сі Екс, ні Тейлор Свіфт, нікого не було, Емінема не було, у нього теж була там якась нагорода.
Um, thank you to the
Джанет Джексон, от там виступила Джанет Джексон вперше за сім років на телебаченні, і вона отримала нагороду Icon Award. Ну, ікона, ікона, це звісно.
Потім Род Стюарт виконав пісню Forever Young, е, теж там його вшановили. Бенсон Бун виступив. Ну і більше нічого цікавого, чесно. А яка вона була раніше? Я цю премію чекала не менше, ніж Греммі і ем ті ві нагороди, розумієте? Особливо ось цей м, хідник перед премією. Господи, в цьому році це був просто якийсь кастинг на кабаре, я не знаю. А згадайте, джинсовий костюм Джастіна і Брітні. Ось цей стильовий абсурд, як, як, як його називали тоді, став просто іконічним і легендарним. Це було у дві тисячі першому році. Леді Гага на коні в тринадцятому році. Ось це поєднання сучасного мистецтва і естетики. Ну, та, про що ви кажете, господи? Ну і що у нас наостанок? Новина про Герміону. В травні цього року, двадцять п'ятого ейч бі о офіційно оголосили акторський склад нового телесеріалу про Гаррі Поттера. Він стане адаптацією всіх семи книг Джоан Роулінг. Роль Герміони Грейнджер виконає одинадцятирічна британська акторка Арабелла Стентон. Також обрали і нового Гаррі Поттера, і нового, нового Рона Візлі. Прекрасна дівчинка, як і хлопці. Ну, але ж там почались якісь огидні люди писати про її колір шкіри, типу він трошечки смугліший, ніж має бути. Але в жодній книзі, якщо ви є фанатами, Джоан Роулінг не говорить про расу Герміони. Взагалі ніде. Це по-перше. А по-друге, сама Джоан Роулінг, та, яка створила цей всесвіт, яким ми захоплюємось, про який ми ось тут сперечаємось, підходить актор чи не підходить актор, вона створила цей всесвіт і вона затвердила цей каст. Все. Які можуть бути розмови? Ну, типу, які можуть бути ще щось там неподобання, <laughs> я не знаю. Добре, що хоч в меншості там почались ось ці обурення, що, знаєте, це не шквал, хейт якийсь іде на цю дівчинку, але він є, і це мені дуже шкода цю дитину, прекрасну, красиву, милу, і я впевнена, що і чудову акторку. Щодо мене, я ще не знаю, чи буду я дивитись цей серіал, бо я, от, знаєте, як динозавр. В мене ось є книги, в мене є фільми перші, які були зняті по цим книгам, це я кожного року переглядаю, перечитую, і мені якось цього достатньо. А те, що знімаються, екранізуються книги і далі, дає їм нове, нове, нове життя ось цих в екранізаціях, в серіальних, в фільмах. Це круто. Я вважаю, це супер. Джоан Роулінг активно приймає в цьому участь, в затвердженні касту, в продюсуванні. Це круто, це класно. Пишіть також, що думаєте з приводу цього, шановні. Ну, от такі у нас були пекельні вершки. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео. Пока!